Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам роздивитися, як можна прикрасити візерунками писанки. Писанки – це яєчка, які готовлять до святого дня Воскресіння Христового. Подивіться, які яскраві кольори майстер використав, коли розмальовував оцю писанку. І на ній намальована, подивіться, золота рибка, мабуть, виконає усі бажання. А ось на цій писанці, подивіться, посередині писанки символ життя – Воскреслий Ісус Христос. Подивіться, які гарні зірки, це квіти ружі, які символізують, щоб людина була здорова і красива. Подивіться, ось так майстер розмалював писанку. В центрі писанки так само квітка ружа. І подивіться, скільки різних візеруночків. Якщо гарно роздивитися, то ми тут побачимо ось хвильки. Це символ води. Ось зернятка, символ життя зароджуючого. Подивіться, квітка ружа бажає кожному з нас довгого здоров'я і міцного життя. А ось подивіться, ось така писанка. Як на ній намальована тваринка. Це олень. Олень – це теж символ життя і побажання, щоб люди були здоровими. Ось подивіться такі писанки. Кожна писанка сама по собі гарна. Ось тут православний хрест з рушником. Ось візерунки на писанки. А ось і храм Господній, до якого ми йдемо святити пасочки. А це, малята, майстер, якого називають майстер-писанкар. Це той майстер, який вміє розписувати писанки. І цього майстра звати Олег Кіращук. Всі писанки, які я сьогодні вам показала, розписані цим майстром. Давайте ми з вами теж спробуємо бути майстрами-писанкарями і спробуємо розписати свої писанки.
А зараз, малята, давайте ми з вами розмалюємо писаночку. Зверніть увагу, що свою писанку я прикрасила квітками-цибульками, які намальовані посередині нашої писанки, різними листочками і ягідками. Давайте разом з вами починати працювати. Так, ось я заготовочку ось таку приготувала. Повертаємо її до себе і, увага, працюємо пензликом. Набираємо на пензлика фарбу зеленого кольору і кінчик фарби занурюю у білу. Малюємо квітку-цибульку заокругленим подовженим мазочком. Постійно на пензлик добираємо фарбу. Ось так. І з'являється у нас квітка-цибулька. Одна вже готова. Тепер давайте малювати другу. Так само заокругленими подовженими мазочками. І не забувайте, що у нас не тільки вони подовжені, а ще й перехідні. Це коли один колір фарби переходить в інший. І промальовуємо ще одну квітку-цибульку. А тепер приготуйтеся малювати листочки тоненьким пензликом. Цей пензлик промиємо. Набираємо фарбу основного кольору і додаткового. Малюємо спочатку центральний мазочок і до нього бокові. Так само у нас мазочки перехідні. Один колір фарби переходить в інший. Ми намалюємо зараз листочки з однієї сторони від квіток цибульок.
Постійно добирайте на пензлик фарбу. Тоді листочки у нас будуть яскраві, чітко намальовані. Так, перевертаємо писаночку і малюємо листочки з іншої сторони. Ось так. Поступово ми домальовуємо листочки. До центрального бокові мазочки. Так, тепер давайте повернемо пензлика другою стороною і ось так намалюємо цяточки в наших квітках-цибульках, тичиночки. І подивіться, червоний колір відразу дає яскравість нашому малюночку. Так, залишаємо пензлика і увага! Беремо до рук оцей чарівний інструмент. Він, малята, зроблений з сосочки. Бачите, ось резиновий наконечник надітий на звичайну ручечку. І давайте тепер трішечки, саме кінчик нашої резинової цієї сосочки намочимо у червону фарбу. І подивіться, будемо малювати ось такі потрійні ягідки. Постійно занурюємо сосочку у фарбу, добираємо фарбу. Ось ягідки в нас намальовані. І знову беремо тоненький пензлик і малюємо пітушіння. Примочуємо пензлик. Ось так. З'явилися дрібнесенькі листочки. І подивіться, наче оживає наша писаночка. Заграла у нас різними кольорами. Ось така вона у нас яскрава, гарна. І давайте в кожній ягідці промалюємо ось такі серединки.
У нас працює не тільки пензлик ворсом, а й зворотньою стороною. Навчаємося разом розмальовувати за допомогою петриківського розпису писанки. Готуємося до свята разом. До нових зустрічей! Чекаю ваші малюнки.